Річка із назвою Глибочиця свого часу була північною межею Києва. Пізніше уздовж неї полюбляв гуляти Микита Хрущов. Нині ж у цій воді замість риби плаває лише купа сміття. А конструкції ж на території парку стали небезпечними для прогулянок.
Людство встигає забруднювати настільки швидше, що природа сама по собі не може справлятися з цими забрудненнями, які надходять до води.
Прибрати водойму від сміття активісти вирішили методом доктора біологічних наук Петра Гвоздяка. Він один з небагатьох, хто придумав до очищення питної води у криницях та свердловинах за допомогою аїру, відомого в народі як лепеха.
Ми об'єднали криниці, вибачте, з туалетами. А це ж неподобство. Ми ж п'ємо з Дніпра, треба її почистити, вибрати все те, що там гниє.
Найперше, за що узялися активісти, прибрали пляшки із води. Тепер лаштують конструкцію із пластику та ниток, а усередину вкладають аїр. Одне таке обладнання коштує не більше сотні гривень.
Организовывается пространство, есть почва, аир, в зависимости от того, насколько там водная часть, много воды. И мы использовали эти установки для очистки вод, серых вод в сельской местности.
Люди якісь кидають там фантики, всякі бутилки, а природі це шкодить.
Місцеві мешканці від ідеї очистити Глибочицю у захваті. Кажуть, парк маловідомий, утім, приваблює не лише киян. Найчастіше у ньому полюбляють гуляти вагітні жінки. У кількох метрах звідси – інститут акушерства і гінекології.
Много живой природы, мало людей. А я считаю, это просто как рай. Когда нет людей и просто природа.
До очищення річки долучилося кілька десятків небайдужих киян. Кажуть, тепер лишається чекати, доки розростеться аїр та почне відновлювати воду. Нонна Лактіонова, Альона Сорокіна, 5 канал.